Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Мій дитячий садок. Послухайте вірш у дитсадку. Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато і квітів. Вихователі навчають, їм батьки допомагають, і бабусі, і дідусі, навіть родичі усі. Вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку. Нас навчили одягатись, у веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Як ви думаєте, а що таке дитячий садок? Так, дитячий садок – це місце, куди кожного дня приходять дітки, щоб погратися, навчатися, дружити і де завжди раді бачити їх. А для чого потрібні дитячі садки? А чого навчає дитсадок? Давайте зараз пограємо у гру «Розкажи, що ти робиш». Я буду говорити, що роблять діти, а ви скажете, що ви робите. Наприклад, я скажу «діти малюють», а ви повинні сказати «я малюю». Зрозуміли? Тож починаємо. Діти грають з іграшками. Як ви скажете про себе? Правильно, я граю з іграшками. Діти слухають розповідь вихователя. А як ви скажете про себе? Правильно, я слухаю розповідь вихователя. Діти лягають спати. Я лягаю спати. Діти п'ють чай з бубликами. Про себе як можна сказати? Я п'ю чай з бубликами. Діти вдягаються на прогулянку. Як ви скажете? Я вдягаюсь на прогулянку. Вірно. Дітки поливають квіти. А якщо це робите ви, то як ви скажете? Вірно, я поливаю квіти. Діти граються на майданчику. Я граюсь на майданчику. Діти вчать цифри. Я вчу цифри. Діти займаються фізкультурою. Як ви скажете про себе? Так, я займаюсь фізкультурою. Правильно. Давайте з вами згадаємо, як називаються кімнати у дитячому садочку і для чого вони потрібні.
Тут у нас на малюнку яка кімната зображена? Так, це роздягальня. Вона потрібна для того, щоб дітки прийшли і перевдяглися тут. А кімната, в якій дітки весело граються і разом проводять час, як називається? Вірно, це групова кімната. А що ще можна у груповій кімнаті робити, окрім як гратися? Так, тут дітки також вчаться, малюють, дізнаються щось нове. А як називається кімната, в якій проводять музичні заняття? Вірно, це музична зала. А яке місце дитячого садочку зображено на цьому малюнку? Так, це ігровий майданчик. А на цьому малюнку що зображено? Так, дітки, це їдальня. Тут дітки снідають, обідають, вечеряють. А це що за кімната? Це спальня кімната, вірно. І тут дітки відпочивають. А тепер, дивлячись на ці всі картинки, спробуйте скласти свою розповідь про день у дитячому садочку. Послухайте мій приклад. Кожного ранку я йду до дитячого садочка, де мене зустрічає вихователь на вулиці. Потім ми заходимо у роздягальню, всі перевдягаємось і йдемо у групову кімнату гратися. Потім ми снідаємо, у нас проходять групові заняття, ми вивчаємо цифри, музику і багато цікавого. Далі ми йдемо перевдягатися і гуляти на майданчик. Коли настає час обідати, ми всі збираємося і йдемо у їдальню, але перед тим обов'язково миємо руки після прогулянки. Після обіду вихователь вкладає нас спати, а потім ми прокидаємося і знову йдемо грати і досліджувати світ. А тепер на основі цих картинок і моєї розповіді спробуйте скласти свою розповідь. Ви можете в неї додавати свої якісь цікаві деталі, щоб вона була більш насичена. Дякую вам, дітки, за заняття. Ви сьогодні молодці. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!